Дітки, а ви знаєте, що кожна сім'я має свої правила та традиції? Наша група – це теж маленька сім'я. Адже ми з вами проводимо час разом, у нас є спільні ігри, у нас є спільні заняття. Тому у мене виникла ідея, а давайте ми разом з вами складемо свої правила толерантності для нашої групи. Згода? Для того, щоб з часом ці правила не загубилися і ми не забули їх, я пропоную їх записати. І для цього мені буде потрібна ваша допомога. Привіт! Зараз ми з вами зробимо кольорову долоньку. Для цього нам знадобиться ось такий кольоровий картон. Колір ви обираєте самі на вибір, який вам подобається. Це буде синій, червоний, помаранчевий, рожевий, можливо. А також ножиці і олівець. Ваш улюблений колір на вибір. Мені чомусь захотілося помаранчевий колір. Так, олівець я оберу. Який же ж обрати? Який же ж обрати? Напевно. Ой! Один вже втік від мене. А який же ж мені обрати? Я ось такий. Ось у нас є папір, ось у нас є олівець. І для того, щоб нам зручніше було потім вирізати нашу долоньку, ми перевертаємо і зі зворотньої сторони малюємо. Ми нікуди не поспішаємо. Обережно, кожен пальчик обводимо, малюємо нашу долоньку. Ось так. Так. У кожного вийде своя долонька. Така ось гарна. Ну, у вас, напевно, вийде гарніше. Любі дітки, з ножицями ми працюємо обережно, дуже обережно. Тому ми нікуди знов не поспішаємо і вирізаємо нашу долоньку. Так, і в мене вже залишився мізинчик. Так, ось так. Обережно. От, дивіться, клас, яка гарна. Я впевнена, що у вас теж вийшла дуже гарна долонька. Вам сподобається наш віночок. І я хочу, дітки, щоб ви запам'ятали, що добро завжди сильніше за зло. Тому чекаю на ваші долоньки.